Пацаны гибнут за то, что ты, да, со своим пузом сидишь вот тут и, блядь, рассказываешь про середу, вівторок и якусь сессию и договоры. Это бюрократические шлагбаумы, которые вы же специально, блядь, и устанавливаете.
Да.
В чем проблема, блядь, просто все в устной форме решить, а бумажки подтянуть дальше, чтобы не останавливался процесс.
Во-первых, во-первых, не ругайся.
Мы не можем сказать: пацаны, посидите, у нас тут долб сидит в администрации, он не понимает.
Да можно орать на мене.
Зміївчанин Тарас Мозговий – волонтер із дві тисячі чотирнадцятого року та засновник громадської організації «Ми:КОЛО». Його команда роками допомагає військовим, і коли під час повномасштабного вторгнення масштаби роботи зросли, виникла потреба у власному приміщенні. У листопаді дві тисячі двадцять другого року рішенням сесії Зміївської міської ради громадській організації «Ми:КОЛО» передали частину нежитлового приміщення в місті Зміїв без проведення аукціону на час дії воєнного стану. Та нещодавно сталося неочікуване. Тарас разом із військовими приїхав до приміщення, аби забрати чохли для кулеметів, і побачив на дверях замок. Доступ до приміщення, де зберігалася важлива допомога для бійців, був повністю заблокований. За словами волонтерів, це зробила саме Зміївська міська рада. У владі ж пояснюють, що волонтери нібито не користуються цим майном. Проте самі ж волонтери впевнено запевняють, вони працюють, і це приміщення є важливим для їхньої діяльності та для фронту. Дії місцевої влади стали на заваді не лише роботі організації, а й допомозі військовим. Щоб з'ясувати ситуацію, Тарас записався на прийом до міського голови Павла Голоднікова. Йому чітко призначили зустріч на десяту нуль нуль п'ятнадцятого вересня. Волонтер прийшов у визначений час і не сам. Поруч були діючі військові, ті, що нині проходять лікування, а також жінки захисників, мати та дружина військових і Дар'я, чоловік якої загинув на війні. Всі вони чекали, аби пояснити ситуацію особисто меру. Та коли голова вийшов, він навіть не запросив людей до кабінету. Обмежився фразою на кшталт «Приходьте у середу, я готуюсь до сесії». Тобто конструктивної розмови зовсім не вийшло.
Я перепрошую, я записувався до вас.
Ну, я сейчас мы в Я ж кажу, в середу ми вопрос. У мене зараз підготовка до сесії. Я сьогодні перший, перший робочий день на в середу, я вас чекаю.
А ми не, ми недовго будемо з вами спілкуватися. Павло Вікторович, я перепрошую. Справа в тому, що виникло питання, яке не має е, бути відкладене. Справа в тому, що я почув, що організація не працює і є свідки, які це можуть засвідчити.
За що, я не пам'ятаю?
Ну, виникло питання за оту кімнату, яку займає громадська організація «Ми:КОЛО».
Хорошо, а підстава яка, що ви там займаєте? Ви договор підписали з міською радою. Ви написали листа на міську раду, договор, договор ви відмовились підписати.
От я для вас.
Тобто, які законні, які законні підстави?
Я відмовився. Я не відмовлявся підписувати договор.
Так а чого ви не довели до кінця справу?
Посадова особа, на яку було покладено обов'язки довести договор до мене, не зробила цього.
Це чітко написано в рішенні.
Без питань.
Це чітко написано в рішенні. Павло,
Елена, до Елени Анатоліївни, пожалуйста, спускайтесь.
Павло Вікторович, я, я з вами починав спілкування.
Да. Середа. Середа, будь ласка, приходьте.
Ні, справа не в тому.
Завтра сесія, у мене вісімдесят питань, які треба розглянути.
На якій підставі на приміщення було навішано замки?
Тому що у вас нема договору, ви самостійно займаєте на сьогоднішній день приміщення комунальної власності.
У мене є рішення сесії.
Ви договор не уклали.
Вами... Так це ви, ви не уклали.
Рішення сесії, рішення, рішення сесії це дає вам право укласти договор. Візьміть нормально, підійдіть в управління економіки, доведіть документи до справи. А на сьогоднішній день ви займаєте комунальну власність без будь-яких документів. Не перебуває.
Як це без будь-яких? Я перепрошую, є рішення комісії спочатку.
Та договір повинен. Ви мене чуєте, не чуєте.
Ні, це, мабуть, ви не чуєте. Далі є рішення сесії.
Давайте, давайте в середу, давайте в середу прийдете, сідаємо і розбираємо.
На сесії, перепрошую, оце мої побратими, мої друзі.
Ну це ж вам не ринок, щоб торгуватись там вівторок, середа, п'ятниця.
Яка середа може бути, шановний?
Ми прийшли задати вам питання, на які ви як людина маєте відповісти.
Тут люди з бойових підрозділів.
Військові, ми
Ви
Я це все
всі військові.
голова.
Мы не можем война
розумію, хлопці.
Ну,
двигаться.
Ви що, не можете
Я це
Там когда
що ви
все,
приділити
починаєте
среда, для
часу десять
вот это вот
я це все
хвилин?
понедельник.
середа, п'ятниця?
розумію.
Нам треба десять хвилин.
Шановний, яка середа? У вас я подивилася за послідній вас стільки подяк за те, що ви допомагаєте військовим.
І що?
У мене, а я про вас взагалі ні разу не чула, взагалі ні разу. У мене в сім'ї три військових.
Ну, хорошо.
І всі гарячі напрямки. Чому е, куди не звертаєшся, везде відмова. І ви опять чим допомагаєте? Про вас ніде не чути. Пів стіни подяк. За що?
Підождіть, ви зараз прийшли робити очередне шоу і мені...
Ні.
А я похожа на
А що робите ви?
Не шоу.
клоуна, щоб я вам шоу робила.
Підождіть, підождіть.
Що робите ви? Вместо того, щоб
Шановний, ви почекайте.
Підождіть,
У
розмовляти, ви
підождіть.
мене ви підождіть, дивіться.
починаєте тут пін-
Підождіть.
Ні, на даний
пинками отсылать назад на
На
момент ви кажете, я
розгляд.
даний момент...
шоу прийшла робити. У мене вон дитина з госпіталя привезла.
Та не ругайтеся, пожалуйста.
Серйозно, у мене чоловік на
Так а що, блядь, ругать?
Ну так ведіть себе адекватно.
Покровському напрямку, а той в Сумському.
Не кру...
А ви бугая такий стоїте і кажете, б**, прийдіть в середу.
Та не ругайтесь, пожалуйста.
Павло Вікторович,
Серйозно.
Не ругайтесь, пожалуйста.
Ви мені
я
Не ругайтесь, пожалуйста.
серйозно? А ви не робіть середа, п'ятниця. Ви скажете, прийдемо в середу, ви скажете.
Питання, питання яке? В чому питання?
В чому питання? До людини приїхали взяти чохли, наприклад, на е,
Да.
на кулемети.
штучки, на кулемети.
Ну.
А там навішані замки.
Замки висять. Як я чоловіку можу доставити чохли? А ви при- скажете, прийдіть в середу?
Вас цікавить бюрократичний
Я прийду, позвоню.
Давайте познайомимось
момент или що? Или ви як
Я позвоню, скажу, підожди
особисто.
людина маєте там
середи, поки
Павло
повагу
розберуться
Вікторович, я хочу
якусь до військових та
А?
ознайомитися.
України?
Та не хочу знайом. Давайте в середу.
Ні, я...
Серйозно?
Давайте в середу полдев'ятого зустрінемося і проговоримо.
Ну, середу, бля.
А як військові у середу
Павло Вікторович, да, як
А як
прийдуть?
офіційний
Як військовий, вам
підожди.
керівник по
Хорошо.
попросить підарів подождать среду или що?
Чугуївському району
Хорошо, без питань.
А чому, а чому везде військовим без черги, а вам середу надо ждать?
організації «Стоп корупція» звертаюсь до вас. Я записався на прийом на сьогодні.
Так.
У мене записався на прийом Мозговий на середу на
Записано на прийом.
Так.
пол дев'ятого.
Як керівник громадської організації.
На середу на пол дев'ятого, ще раз кажу.
Не на середу.
Нас, і ще раз.
Я вас попереджав, треба в понеділок.
Середа, пол дев'ятого. Визначений виконкомом, якщо ви кажете, є рішення сесії. Має точно так є рішення сесії виконкомом прийомні дні, коли я завжди, завжди всіх приймаю.
Давайте так, ви,
У вас сьогодні
Середа зранку до кінця.
давайте ми дамо вам номера
Це перше.
прийомний день?
телефонів хлопців і ви пояснюйте. Після сесії я вам зніму замок і він буде вам щось там видавати чи не видавати.
Та я точно так можу дати твого те- телефон твого сина, який два роки в Куп'янську прослужив і на сьогоднішній момент.
Чуєте, та в мене він один он
Так, Павло Вікторович,
Не
шість років,
я...
спорю, я не спорю.
а один п'ять років. І що, будемо вважатися, люди
І що ви?
Так, я, пер- я
скільки
Так а зачем ви,
перепрошую.
служить?
ви це мені розказуєте?
А ви на що?
Катя, Катя, я, я перепрошую.
Ні, ну ви стоїте, мене е, ображаєте,
Да, мене просто
Катя, Катя, Катя,
так?
тільпа отут тільки отаке питання, коли людина дійсно возить сам, возив вообще в Славянськ, везде возить.
Катя, Катя, зараз. Павло Вікторович, до вас офіційно звер... ви зараз перешкоджаєте офіційно.
Пол дев'ятого, я нічого не перешкоджаю. Пол дев'ятого я вас чекаю.
Я прийшов до вас за
Пол дев'ятого.
Це що, ми до середи, до четверга ми нічого не отримаємо чи що?
роз'ясненнями, як до голови громади.
Пол дев'ятого я в середу вас чекаю.
Як до
А до
А в чому
керівника
середи хай хлопці
проблема?
громади я до вас
Як в чому
гинуть, чи що?
прийшов.
А в чому проблема?
проблема?
А проблема?
Як в чому проблема? Замки почепили людині чужі, а ви кажете, в чому проблема?
Насколько я знаю, ця людина без договору, я- насколько я знаю, ця людина без договору відкрила приміщення, взяла болгарку, спиляла замки комунальної власності і вам має доступ повністю до свого приміщення.
Павло Вікторович. Мало знає. Па- Да. А хто там навісив замки?
А він що, чиї замки спиляв?
А хто навісив там замки?
Свої чи чужі?
Підожди,
А
За яким
подожди,
чиє життя
рішенням?
подожди.
важ, важ, ну, важливіше, чиє?
Добре, шановний, ви, ви розумієте, чим людина займається?
За яким рішенням були навішані там замки?
Ви розумієте діяльність людини?
Дивіться, оце,
Розумію.
Ну, а в чому питання?
Щоб ви розуміли, це
Відповісти, будь ласка.
оце
В чому питання?
одна, одна із
рішення ким підписано?
Мною.
п'яти людей, яка допомогла моєму чоловіку до смерті і після смерті. Він єдиний, хто з усіх.
І що?
Як і що? Ви кричите, що ваш син, блядь, служить два роки,
І що, і що? Ви розумієте?
А дивіться, що написано в цьому рішенні?
де? А цього, блядь, двадцять один год дитині вона загинула.
Ти займався моїм чоловіком і після моєї смерті.
Скажіть, хто порушує? Ви чи о, оця посадова особа?
Один загинув двадцять один, тому, блядь, двадцять шість, тому двадцять п'ять.
Я вас чекаю в середу.
Чоловік у мене бросив поліцію, пішов, блядь, служить, двадцять один год поліцію служить.
Та не кричіть, не ругайтесь.
А ви по-другому не чуєте.
Катя, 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 можна?
І ви стоїте, хоч би що, бросьте свою посаду, як мій чоловік, і блядь, служіть.
Не кричіть, не ругайтесь.
Катя, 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 Катя.
Не кричіть, не ругайтесь, я вас хорошо чую.
Скажіть мені, будь ласка, Павло Вікторович, контроль за
Середа полдевятого утра. Середа
Фу, блядь.
виконання...
пол... Середа
Ні,
Павло Вікторович,
полдевятого утра.
середа пол,
Да.
тут стоять
пол дев'ятого, тобто
Да.
військові.
ви
Значить, середа пів дев'ятого, як
Середа
ухиляєтесь від, від
кажуть, хай хлопці бросають
полдевятого утра, я сідаю,
виконання своїх
передок, то й
я
обов'язків, так?
всі йдуть сюди.
сідаю з вами, я сідаю з вами, беремо юриста, доводимо до кінця справу. Ви отримаєте свій договор чи не договор. Ви платите за комунальні па- послуги чи не платите за комунальні послуги. І далі ми з вами хорошо спілкуємось.
За комунальні послуги вже сплачено, ми з вами вже вступили в товарно-денежні отношения.
Ну так питання в чому? Давайте підпишемо договор, далі будемо рухатись.
Ви до того моменту зможете замки зняти, щоб він вільно міг
Тобто ви не пере...
Та їх там немає, він їх спиляв.
пользуватися?
Тобто ви не...
Ну і правильно зробив, що спиляв, як він
Тобто ви не...
Ну так а чого ви до мене прийшли, як немає доступу?
поспиляв. Так як ви завтра щас ми одінемо, ви опять їх почіпите?
Тобто більше... Тобто ви...
Тобто посадові особи не будуть перешкоджати діяльності громадської організації,
В чому питання? Якщо буде у вас договорні, якщо у вас будуть нормальні договорні стосунки, де ви чітко відповідаєте нормам пожежної безпеки,
а невиконання рішення сесії це як називається?
рішення сесії це надає право вам на укладання договору. Про що ви не зробили?
І тут є конкретно контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію, конкретно Віталій Куліш.
Середа пол Серед... Середа полдев'ятого, ви мене чуєте? Середа полдев'ятого.
Чому він не виконав свої обов'язки?
Середа полдев'ятого.
Ви назначили людям на десяту годину.
Середа полдев'ятого.
Чому я не отримав письмової заяви?
Військові зібралися, усі приїхали.
Середа, кажу, полдев'ятого.
Що це таке на словах викликають до вас?
Бля, ви розумієте, що в середу сюди в полдев'ятого приїдуть вже не десять людей, а приїдуть вже
Мене на словах викликали. Чому? У нас з вами відносини на папері є
Та він не чує.
п'ятдесят і сто людей.
Ну.
у громадській організації і у міської влади.
Ну. Ну.
Ну, так а що це таке? Навісить замки і перешкоджати діяльності?
І ще раз, ми, не, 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 мені треба до сесії підготуватися. От дивіться, завтра чи в середу полдев'ятого, я вас завтра проходить сесія, сто питань розглядаємо. І полдев'ятого завтра я вас чекаю, тобто а в середу чекаю.
Так уже завтра чи в середу?
В середу!
А ви кажете завтра. А в середу він прийде, а ви скажете, в четвер приходь.
Завтра кажу сесія.
Або вас на робочому місці матиме вообще.
Так не, мене так не, мене так не буває.
Дивіться, ви зараз,
Чуєте, аби ви були на моєму би місці, ви б так не балакали, не стояли спокійно, понімаєте ви чи не понімаєте? А де гарантія, що в середу
ви зараз теж
Я не на вашому місці, ви, ви не на моєму місці.
не буде двісті там чоловік стоять?
У мене середа розписана.
зрозумійте, ви вже довше ще скажете в середу пів дев'ятого, чим вирішили б це питання.
Вот іменно.
Ну, ви в середу, в середу, в середу, ви ми б вже вирішили це питання.
Ви зараз займаєте. Та не так не вийде. Послухайте, треба зараз економіку брати. Треба брати підставу рішення.
Ну яку
Яку
Економіку у нас
економіку?
економіку?
Ви хочете
Куп'янський, блядь, русский, блядь,
Яка економіку брати?
допомагати громадській? Моя громадська організація з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає військовим.
Зачем вы создаете бюрократические проблемы, объясните?
Хорошо.
Ви, як керівник району, готові допомагати громадській організації в її діяльності?
В межах чинного законодавства, да.
Що це означає?
Це означає, що, що необхідно вкласти з вами договори. Тому що на сьогоднішній день сидить перевірка КРУ.
Ну, ви будете намагатись укласти договір з громадською організацією Микола?
У вас є рішення сесії. У вас є рішення сесії.
Є, і ніхто її ще не відміняв. І тут стоїть ваш підпис.
сто відсотків. сто відсотків. А хто ж так, що таке говорить? Поэтому не- необхідно треба вкласти договір. В договірі треба вказати всі стосунки наші, які між нами будуть. Це перше. Друге, інше питання. Пожарна безпека, тому що ви повинні розуміти, що через стінку у вас там є бібліотека. сто відсотків.
Бібліотека, а там з пожарною безпекою все добре?
Ні, там не все добре. Ну, ми там повинні чітко розуміти, що е, ті е, моменти, які ви говорили, що будете там розливати свічки, виготовляти.
Ні, розливати свічки я робив у себе вдома, як сказала мені ваша замісниця.
Вообще, а вообще спочатку ми розмовляли про те, що саме під ці е, цілі, ще раз, ми, ми саме під, і ще раз, саме під ці цілі ми розмовляли, що ви будете брати кімнату.
Ніхто там жодного разу пожарних норм не порушував.
Тому нам це треба все вкласти на, на документ, на, на, на роботу і запустити, підписати, щоб у нас у вас своя відповідальність була, у мене своя відповідальність була.
Дивіться, ви кажете, що там нарушені пожежні норми, і ви
Тобто, я, якщо... А за, я
Я не кажу нас.
розчепили замок, а бібліотеку ви не
вірно? Мо,
Да вы только что
Я Я не кажу, тому що в нас немає навіть договорів.
Можна я, можна я скажу? Павло Вікторович, Павло Вікторович, я, я добре, вас- да, да, добре, я вас, зроз- добре я вас зрозумів, що в середу ви будете намагатись укласти зі мною.
Договора немає. Середа, полдев'ятого, я вас Середа, полдев'ятого, я не буду намагатися, ми за закон вивчимо це все.
І ще. І ще питання, скажіть.
Допомагаєте військовим.
Ні.
Може, ви і допомо... ну, там подяку допомагаєте військовим. Може, ви допоможете.
Вибачте, до мене записався Мозговий на прийом.
Не тільки.
А чого це
Я співпрацюю.
На яких підставах взагалі там повісили ці
Слухайте, ви вообще
Мозговий на прийом
замки? От питання.
Ви вообще
записався.
Підождіть, а ви не чуєте, це що тільки
голова
Да, да,
війна для кого вона?
держадміністрації, да, отут, Зміївської.
да, да.
Яка різниця, хто до вас записався і хто з вами зараз балакає? Ми усі люди є, у люди. Ви знаєте Конституцію, закони.
Мы за тебя В країні військовий стан.
Мы за тебя Заходьте, присаджуйтесь.
Пацаны гибнут за то, что ты, да, со своим пузом сидишь вот тут и, блядь, рассказываешь про середу, вівторок і якусь сесію і договори.
Я Заходьте, да.
Это бюрократические, блядь, шлагбаумы, которые вы же специально, блядь, и устанавливаете. В чем проблема, блядь, просто все в устной форме решить, а бумажки подтянуть дальше, чтобы не останавливался процесс.
Да. Во-первых, во-первых, не ругайся.
Мы не можем сказать: пацаны, посидите, у нас тут еб сидит в администрации, он не понимает.
Да можешь не орать на мене. У нас
Знаєте, що? Короче, я...
Я в такому форматі общаться не буду, ще раз. Хочете діалога?
Так вы общаетесь или общаетесь, или вообще не общаетесь.
А ви маєте повагу вообще до, до військових?
А вы тут начинаете пальцами тыкать и рассказывать середа и середа.
Три людини з пораненнями перед вами стоять, які захищають батьківщину.
Шановний, перед вами стоїть дві поранених людини. З пораненням, дві людини з пораненням з лінії фронту, з госпіталя до вас звертаються. Ви жопу розвернулись, на них насрали і пішли. Де ваша повага до військових? Я мати, яка один шість років служить, один п'ять років. Тяжкі поранення, медалі від президента є. Він президент виділив час, нагородив оцю дитину, а ви повернулися жопи і пішли. Де ваша повага, де ваша людяність?
Тут він не втече.
Де ваша завод?
Пожалуйста, выйдите, пожалуйста, с кабинета.
Так, ви, я вийду, тільки я зайду не сама тоді.
Да. Пожалуйста, выйдите из кабинета.
Серйозно.
Серьезно.
Та дай Бог, щоб ваш син опинився на моїх усіх трьох на місці. А ви там, де мій чоловік.
Пожалуйста, вы.
А з якої ви частини можна буде дізнатися? Хто такі?
З якої частини?
Ну просто.
ЗСУ!
Ну я розумію, З С У.
Збройні сили України.
Частина якась є?
ССО.
Хочешь прийти помочь или что?
Яка?
Давай, мне там не хватает таких как раз больших. В окопах не хватает. Как раз покемон тебе вру- врулить нормально будет.
Все, интерес пропал. Как предложение поступило, так и интерес пропал.
Тарас Мозговий заявляє, що не зупиниться, він буде відстоювати своє право і право військових на допомогу, бо йдеться не про приміщення, а про життя і підтримку тих, хто нині боронить Україну. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.